Але хто нищить Божий храм, того знищить Бог. А храм Божий – це ви. Божа будова – це живі каміння долі людей. Юда нищив храм Божий, Адам та Єва нищили рай. Тому як ти думаєш втекти від геєни вогненної, чинячи так само? Або ти будуєш церкву, рай Божий, або ти обкрадаєш і руйнуєш її. Вибір за тобою. Хто має вухо, нехай слухає, що Дух промовляє до церкви.
Запрошуємо вас приєднатися до Церкви Христової. Ісус заснував церкву і довірив її своїм апостолам, а не шарлатанам. Господь сказав Петру: «Ти є Петро, і на цій скелі я збудую свою церкву, і брами аду не переможуть її». Правильна церква стоїть на основі Христа та вчення апостолів. Апостол Петро віддав життя за Христа та церкву. Він продовжив справу Ісуса. І ми продовжуємо справу Христа. Тоді пекло, смерть і диявол не здолають нас.